Для того, щоб намалювати колобка, нам будуть потрібні гуашеві фарби, пензлики, водичка і ватна паличка. Також аркуш паперу. Набираємо трошки водички та будемо жовту фарбу. Якої форми у нас колобок? Правильно, круглий, тому ми малюємо ось таке коло. Приблизно посередині аркуша. Потім зафарбовуємо наше коло. Ось так. Після цього виймаємо пензлик і домальовуємо. Що будемо домальовувати? Правильно, оченята. Давайте почекаємо, поки висохне фарба, а тим часом намалюємо травичку. Вимиємо добре пензлика та намалюємо травичку. Набираємо зелену фарбу і ось так малюємо травичку нашому колобочку.
За бажанням можна домалювати ще квіточки. Ось так ми намалювали травичку, а тепер малюємо оченята нашому колобку. Набираємо якого кольору фарбу? Вірно, чорного трошечки. І ставимо крапочки. Одна, друга. Це будуть очі нашого колобка. Ось так. Приблизно однакового розміру. Бровки малюємо і носик. Нашому колобку малюємо. Так, чого ще не вистачає? Правильно, ротика. Якого кольору буде ротик? Вірно, червоного кольору. Набираю червону фарбу і малюю червоний ротик нашому колобку. Ось так. Ось такий колобок вийшов в мене. Ще можна домалювати хмарки та сонечко. Для того, щоб намалювати хмарки, якого кольору фарбу я беру? Правильно, синього. І ось так домальовую хмарки.
А ще що можна домалювати? Правильно, сонечко. Для того, для, для сонечка яку фарбу набираємо? Правильно, теж жовту. І малюємо сонечко. Ось так пів коло зафарбовуємо і промінчики малюємо. Довге, короткий промінчик, довгий, короткий, довгий, короткий, довгий. І я хочу ще намалювати квіти на галявинці червоного кольору. Для цього яку фарбу беру? Правильно, червону. І ось так малюю квіточки. Так. Якого ще кольору можуть бути квіти? Вірно, синього кольору. Ось така квіточка. А ще якого кольору квіти можуть бути? Жовтого кольору. Ось так кінчиком пензлика домальовую квіточки. І ще якого кольору можуть бути квіти? Правильно, білого. Так. Ось так.
Так. Ось такий колобочок вийшов в мене. А який колобок вийде у вас? Чекаю на ваші роботи. До побачення, дітки!